Мої вітання. Час новин на 12 каналі. Наша команда підготувала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та ситуацію на фронті. У студії з вами Марія Вавренюк і далі коротко про головне. Аварія у Луцьку на Рівненській, авто перекинулося на дах. Усі подробиці. Колишній командир 14-ї бригади отримав нове призначення від Залужного. Водій з Луцька відсудив у міськради 76 тисяч гривень за аварію на слизькій дорозі. Сьогодні ракетою «Іскандер» Росія вдарила по місту Первомайськ Харківської області. Наразі попередньо відомо про 31 постраждалого, з них 9 дітей. Зокрема, 10-місячне немовля та однорічна дитина. У місті пошкоджено скління 8 багатоповерхових будинків. Окрім того, горіли 4 автомобілі, ще одна автівка зазнала пошкоджень. Нагадаю, що росіяни обстріляли також Херсон. Ракетами вони цілили в житлові будинки міста. На жаль, 2 людини загинули. Російські солдати намагалися проникнути на Сумщину. Внаслідок спроби загинули двоє цивільних, ще одна людина поранена. У командуванні «Північ» вчергове закликали мешканців прикордонних територій евакуюватися з небезпечних районів та сіл, що розташовані близько до ворога. У зв'язку з останніми подіями навколо Запорізької атомної станції військові посилюють оборону північного кордону України як особовим складом, так і бойовою технікою.
Сьогодні на ділянці державного кордону було перевірено його облаштування та готовність сил Державної прикордонної служби України до виконання їм притаманних завдань. Все повністю під контролем. Ми продовжимо робити все, що необхідно для того, щоб коли ворог намагатиметься вступити на українську землю, він відчув всю міць сил оборони.
Українські бійці просунулися в глибину оборони ворога на 2 кілометри на півдні. За даними спікера Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського спрямування Валерія Шершня, наші зараз закріплюються на зайнятих рубежах. Своєю чергою окупанти чинять спротив, втім ЗСУ системно тиснуть на певні ділянки фронту. Так, власне, полум'я мінометного вогню очищує від нечисті шлях до Бахмута. Прикордонники перемололи чергову ворожу групу піхоти, оператори безпілотниками відстежили переміщення окупантів та їхні вогневі позиції. Особовий склад мінометними розрахунками знищив 3 загарбників, ще 2 поранив.
На Донеччині загинув волинянин Юрій Амірханян, житель села Льотниче Зимнівської громади. Поліг у бою за Україну 3 липня. Його серце перестало битися внаслідок осколкового поранення в голову несумісного з життям. Про дату і час поховання повідомлять згодом. Ми щиро співчуваємо родині та близьким полеглого. Звання майора отримав у день смерті. На Луганщині загинув 48-річний герой з Волині Іван Терещенко. Житель села Заріччя Володимир Волинської громади був заступником командира батальйону. Загинув 1 липня після несумісного з життям вогнепального поранення. Саме цього дня Іван Терещенко отримав звання майора. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким загиблого. Валерій Залужний призначив нового начальника Одеського обласного територіального центру комплектування. Ним став полковник Олександр Охріменко, який був комбригом Волинської 14-ї механізованої бригади імені князя Романа Великого. З початком повномасштабного вторгнення під командуванням полковника 14-ка воювала на Київщині та Житомирщині, Миколаївщині та Донбасі, звільнила від окупантів значну частину Харківщини. Раніше посаду начальника Одеського обласного ТЦК займав Євген Борисов. Його звільнили після того, як у його родини знайшли нерухомість та автівки в Іспанії на мільйони доларів. Від початку повномасштабного вторгнення працівники Рівненської АЕС спрямували понад 40 мільйонів гривень на підтримку українського війська. За цей час атомники придбали десятки автомобілів, квадрокоптерів, тепловізорів, систем зв'язку. Усе необхідне захисникам доставили у найгарячіші точки фронту. Атомники з перших днів війни підставили своє плече українським захисникам. Колектив Рівненської АЕС, що у 2014-му розпочав підтримку наших воїнів. На станції зародився волонтерський рух.
По потребам тих вояків, тих наших друзів, знайомих, рідних, хто приймає участь в бойових діях, ми, звичайно, закуповували те, що їм було потрібно. Спочатку це були там глушники, тепловізори, різні плитоноски, бронежилети, каски.
Починалося з того, що бійцям допомагали лопатами, казанками, носками, формою. Сьогодні настала повномасштабна війна, і допомога, і ті потреби, вони збільшуються в плані вартості.
З початком повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го атомники, тримаючи важливий для країни енергетичний фронт, водночас стали надійною опорою українському війську. На Рівненській АЕС започаткували безстрокову загальностанційну акцію «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники станції щомісяця відраховують 3% від своїх посадових окладів на підтримку Збройних сил України.
За ці кошти волонтери закуповують всю необхідну техніку, машини, квадрокоптери, тепловізори.
Активісти, що об'єдналися у волонтерську групу РаЕС, щомісяця опрацьовують десятки звернень від військових підрозділів, першочергово спрямовуючи допомогу у найгарячіші точки фронту, де несуть бойову службу працівники РаЕС та мешканці Вараської громади.
Через цю волонтерську групу ми маємо змогу передавати хлопцям автомобілі, маємо змогу передавати тепловізори, маємо змогу передавати дрони. Це дуже суттєва така допомога, і хлопці дуже задоволені.
Атомники передали захисникам десятки автомобілів. На передовій це найнеобхідніша річ. Машини рушають на схід, попутно їх завантажать гостинцями.
Щиро дякуємо працівникам Рівненської атомної станції за надану таку вкрай необхідну нам допомогу, а саме оцей повноприводний автомобіль, який дуже-дуже необхідний для нашого підрозділу, тому що у нас специфічний підрозділ, щоб він міг проходити по тих всіх болотах за нашою гарною технікою. Дуже дякуємо.
Разом до перемоги!
Слава Україні! Да.
Слава Україні!
З початку повномасштабної російської агресії атомники спрямували на допомогу Збройним силам понад 40 мільйонів гривень. Більше 27 мільйонів з них – це кошти так званих 3%.
Ми зрозуміли, що об'єднавши зусилля, ми можемо зробити набагато більше. Ту потребу, яка виникає в бійців, ми можемо закрити саме дороговартісним обладнанням. Ми на сьогоднішній день стараємось не розмінюватися на дрібні, недорогі покупки, тому що це можуть зробити особисто люди, сім'я, друзі. А ось квадрокоптери, які ми передавали за 800 тисяч, 1,5 мільйони, тепловізійні квадрокоптери, які коштують біля 300 тисяч, не кожна сім'я, не кожен колектив може це зробити.
Допомогу воякам атомники організовують й окремо у підрозділах. Об'єдналися працівники хімічного цеху навчально-тренувального центру, управління інформації та зв'язків з громадськістю і цех ремонту електротехнічного устаткування, варять тушкованки. Цех вентиляції та кондиціонування виготовляє смаколики з м'яса. У турбінному другому готують обіди у термопакетах. Реакторний цех номер 2 організував спеціальний фонд, завдяки якому забезпечує бійців необхідними речами та технікою.
Ми вже придбали 6 автомобілів. Вже є звертання від командира медсанчасті. Просить срочно придбати медицинські засоби для порятунку. Хлопці передають такі прапори, свої шеврони, а нам це дуже приємно. Ці прапори доказують, що ми робимо все правильно.
166 маскувальних костюмів «Кікімор» та 315 маскувальних сіток загального розміру майже 12 тисяч квадратних метрів, а це приблизно два футбольних поля, сплели активісти від початку повномасштабного вторгнення.
Плетемо ми сіточки із таких стрічечок, це називається спанбонд. Ми замовляємо цей спанбонд на гроші, які Ми перераховуємо ті 3%, ось з тих коштів ми закупляємо цей спанбонд. З тих коштів і закупляємо саму сітку, основу.
В окопах, в холодних, мокрих, хлопці прикриваються нашою сіткою, ворог їх не побачить. Це ще більше мене мотивує і хочеться сюди йти.
Усі зусилля задля перемоги, тож спортивні та інші масові заходи соціального спрямування набули формату благодійних.
Війна торкнулася кожного. Вона зайшла в кожну домівку. Для того, щоб наше майбутнє було щасливим і безтурботним, потрібно допомагати.
Компанія НАЕК «Енергоатом» виконує всі свої зобов'язання, і фінансові перед нами, перед працівниками, і соціальні. У нас не було жодної затримки заробітної плати. Ми зобов'язані допомагати нашим друзям, колегам, родичам, ну і взагалі Збройним силам України.
Сьогодні Збройні сили України дають ворогу гідну відсіч, однак до перемоги ще довгий і непростий шлях. Наші захисники потребують підтримки. Не зупиняємося, ворог повинен знати. Куди б він не прийшов, його знищать, і атомники допоможуть. Водій помер на місці, пасажир у лікарні. В аварії на Волині загинули двоє людей. Автопригода трапилася учора ввечері на виїзді із селища Ратне. Водій автомобіля «Кіа» не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль перекинувся на проїжджій частині. 30-річний водій загинув на місці пригоди, 49-річний пасажир від отриманих травм помер у лікарні. Ну а в Луцьку сталася аварія на вулиці Рівненській перед мостом. Зіштовхнулися два легковики. Удар був настільки сильним, що одне авто перевернулося на дах. Його водія оперативно госпіталізували до лікарні, а на місці події побувала і наша знімальна група. Авто перекинулося на дах. У Луцьку на вулиці Рівненській сталася аварія. Близько 12-ї години перед мостом зіштовхнулися два автомобілі «Рено» та «Фіат». Через аварію рух на цій ділянці був ускладнений і утворилася чимала тягучка. Тож рух транспорту регулювали патрульні. За словами очевидців, зіткнення відбулося, коли водійка «Рено» повертала з вулиці Мазепи на міст. Від удару «Фіат» перекинувся на дах. Різко загальмував і тролейбус, який проїжджав поруч.
Але він їхав. Бо всі люди, хто був в тролейбусі, то попадали. Якраз на повороті, отут один, я їхала 1А, оце то, це, і ми доїжджаємо от сюди, аварія.
Водія автомобіля «Фіат» з місця аварії забрала швидка. Відомо, що чоловікові 47 років. За результатами обстеження його ушпиталили у відділення нейрохірургії.
Можу вам єдине сказати, що доставлений був постраждалий у ДТП, він був госпіталізований.
У поліції за фактом ДТП внесуть відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці також додали, що під час слідства й з'ясують, хто був винуватцем аварії.
Зіткнулися автомобілі «Рено» та «Фіат». Водія «Фіата» доставили в лікарню для обстеження. Вирішуватиметься питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал. Водій з Луцька відсудив у міськради 76 тисяч гривень за аварію на слизькій дорозі. У суді чоловік довів, що не впорався з керуванням через покриту ожеледицею ділянку проїзної частини. Автопригода трапилася 12 грудня минулого року на вулиці Наливайка. Водій автомобіля «Фольксваген» зіткнувся з електроопорою. На думку позивача, аварія сталася через слизьку дорогу. Відповідач у цій справі – управління житлово-комунального господарства департаменту ЖКГ Луцької міськради. Суд позов задовольнив, головним доказом став акт обстеження ділянки вулиці одразу після ДТП. У ньому зазначено, що вказана ділянка не відповідає вимогам ДСТУ, оскільки дорога покрита ожеледицею. Суд зобов'язав управління житлово-комунального господарства виплатити позивачу 86 тисяч 400 гривень. Відповідач може оскаржити рішення, подавши апеляцію. Жителі Луцької громади братимуть участь у розробці стратегії розвитку ОТГ на 6,5 років. Міськрада разом із Радою Європи починають роботу над важливим для майбутнього громади і її жителів документом. Напрацювання стратегії розвитку громади, пояснили в мерії, давно на часі, утім через війну питання відкладали. І це дало змогу зекономити мільйони.
Почалось воно все вчасно, бо по-іншому хтось би за це платив. Причому би заплатив би небагато, але це було б неякісно, або не зміг би заплатити, тому що це дорого.
Нині ж на розробку стратегічного планування розвитку Луцької громади із бюджету не витратять ні копійки. Фінансувати проєкт взялася Рада Європи. Днями стартує перший етап досліджень – це спілкування із жителями Луцької громади.
Ми хочемо запустити соціологічне репрезентативне дослідження по громаді, в тому числі яке буде включати в собі опитування в розрізі старостинських округів по оцінці якості життя. Зараз напрацьовується анкета, і найближчим часом ми фіналізуємо те, що ми будемо питати шляхом репрезентативного опитування face-to-face.
Далі аналітики вивчатимуть конкурентні, слабкі та сильні сторони громади. Стратегію розвитку громади до 2030 року включно обіцяють показати весною наступного року.
Попереду ще багато цікавого, тож вже за мить побачите про таке. Шестеро чоловіків організували наркобізнес у колонії на Волині. Службовий собака винюхав наркотики у валізах іноземця. Камін, пральня та фонтан. Як живуть біженці на Волині. У Ягодині службовий собака винюхав наркотики у валізах іноземця. Заборонені речовини через українсько-польський кордон намагався приховано перевезти громадянин Латвії. Учора під час оформлення рейсового автобуса, який їхав до Варшави через пункт пропуску Ягодин, на речі одного з пасажирів зреагував службовий собака прикордонників. Перевіривши валізу під внутрішньою обшивкою, прикордонники виявили згорток з марихуаною. В іншій валізі знайшли ще три пакунки та пластикову баночку з порошкоподібною речовиною білого кольору. Про знахідки прикордонники поінформували співробітників Нацполіції. Тим часом шестеро чоловіків організували наркобізнес у колонії. На Волині судитимуть членів злочинної організації. За даними слідства, двоє в'язнів Маневицької виправної колонії та четверо їхніх спільників з волі, усі жителі Львівщини, постачали в установу виконання покарань синтетичний наркотик метадон. За грудня 22 по лютий 23 правоохоронці зафіксували 6 епізодів надходження наркотиків у колонію. Четверо обвинувачених, які на час вчинення злочинів перебували на волі, вже також перебувають під вартою. Викрили чергову спробу дачі хабаря. Водій перелаштувався зі смуги в смугу без увімкненого показчика повороту. Саме через це патрульні зупинили на вулиці Ковельській у Луцьку автомобіль ВАЗ. Як виявилося, водій був п'яний, що й підтвердив алкотестер 2,26 проміле. Поки поліцейські складали протокол, керманич сів на заднє сидіння службового автомобіля та передав патрульним теку із документами, повідомивши, що всередині 3 тисячі гривень, аби залагодити справу. Не залагодив. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже такі дії водія передбачають кримінальну відповідальність. Триразове харчування, пральна кімната, кухня для перекусів і фонтан для настрою. Такі умови створили для переселенців у селі Заозерне неподалік Світязя. З початку повномасштабної війни там проживали 120 людей, нині лишилося наполовину менше. Про умови в будинку, який за рік і 4 місяці почув 120 історій Великої війни, дивіться далі.
Величезне двоповерхове приміщення у селі Заозерне неподалік Світязя. Раніше тут організовували християнські табори, а з 24 лютого минулого року кімнати і все, що в них є, віддали переселенцям.
Тут прямо як готель, розкіш.
Щоб обійти будинок, який став домом для переселенців, мені знадобилося більше години. З початку повномасштабної війни тут проживало 120 переселенців, нині трохи більше 60. Залишились люди з Донеччини, Луганщини, Харківщини та Херсонщини.
У кожній кімнаті у нас тут душева, вода гаряча постійна, світло, все є. Кормлять три рази безкоштовно, так що живемо хорошо.
Величезна їдальня розташована на першому поверсі. Тут безліч столів та кухня за стінкою.
На кухні, виходить, якби є ж працівники місцеві, які працюють, а ці, ну, вимушено переміщені особи там допомагають, наприклад, столи накривати, картоплі почистити,
Харчування, проживання тут практично безкоштовне. Єдине, що місяця за можливості в людей просять пожертвувати невелику суму. Як розповіла нам одна з переселенок, це близько 2000 гривень.
щоб покривали всі там затрати, які ми там затрачаємо для їхнього проживання.
Загалом у будинку приблизно 20 кімнат, 6 великих, які вміщають 10 ліжок і 14 кімнат на 3-4 людини.
Так, може, не все нове, але воно якби в гарному стані, скажімо.
Це кімната, в якій в перші дні повномасштабної війни жили 10 людей. Тут двоповерхові ліжка,
Тут і ліжка, ліжки з матрасом.
дзеркало, шафи і санвузол. Є на поверсі також дитяча.
6-7 людей, дітей.
Угу. Це до 18.
До 18.
Немовлят таких манюньких.
Є один біля 3 років.
Поруч пральня. В кімнаті 4 машинки для прання та декілька для сушіння. Працює кімната щодня, окрім неділі.
І відповідальна людина, яка, ну, скажімо так, відкрита для всіх, ну це буде, скажімо так, мусить бути якийсь порядок і якась відповідальна людина, яка буде дивитися за цим всім.
А ця величезна зала для пізнання Бога. Приміщення для переселенців надав обласний благодійний фонд «Переображення», який співпрацює з церквою «Фіміам». Тож для мешканців влаштовують християнські уроки.
Бога узнали тут очень хорошо, вивчаємо же ж Біблію і зібрання. Павло Григорьович нам привозить каждое воскресенье гостей з других городов, там, з Луцька, Шацька, з Любомеля. Нам розказують о своєму житті.
Зібрання тут влаштовують тричі на тиждень. Андрій Марчук каже, переселенців, які б відмовились сюди ходити, не було й немає.
Є Атеїсти, так скажемо. Але один-два. Але в основному люди, вони все рівно відчувають, що там без Бога нічого цього там не сталося.
У цій залі переселенці можуть розказати або ж написати про те, що болить.
Як колись в єврейському там народі, ну і зараз є стіна плачу, до якого там євреї підходять та моляться, ну і у нас, так скажемо, своєрідна.
Поруч імпровізованої стіни плачу є й стіна подяки. Вона, до слова, зібрала трохи більше листівок, ніж та, що поруч.
Що тут проживають, що Бог там допоміг виїхати, що Бог захищає.
Взимку будинок опалювали два твердопаливні котли. Вони не припиняють працювати і влітку, аби в приміщенні була гаряча вода. Що ж до коштів, за які тут утримують більш ніж 60 людей, то
В основному це благодійні так організації, спонсори такі за кордону. Там директор Павло там Григорович Миронюк їздив і в Сполучені Штати шукав, щоб хтось міг там допомагати. Церкви допомагають.
дбають тут і про дозвілля переселенців. Возять на екскурсії до озера, а в дворі будинку нещодавно встановили фонтан, мовляв, для настрою. У вдячність за доброту благодійників переселенці допомагають поратись на території.
Зробили такі, як сфери діяльності по території. І то що ж чергові, є прибиральники, є ті, хто допомагають готувати, є ті, хто доглядають старих.
Треба сказати, що на території побудували і продовжують будувати невеличкі будинки для тих, кому повертатися вже нікуди. У цих сімейних будинках зможуть жити люди, які вирішать лишитись на Волині. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На озері Світязь 4 липня відбулися навчання з порятунку людей на воді. У них брали участь працівники тамтешнього рятувального поста та водолазно-рятувальне відділення з Шацька. За легендою навчань, унаслідок шторму на Світязі за 150 метрів від берега перевернулися катамарани й каное, на яких перебували 10 людей. Водолази продемонстрували різні способи порятунку людей, а працівники поста виконали увесь цикл рятувальних робіт з виявлення потерпілого на воді, транспортування його до берега і надання домедичної допомоги. І на завершення у мережі з'явилося відео з одного з судових засідань із екс-намісником Києво-Печерської лаври Павлом Лебедем, більш відомим у народі як Паша Мерседес. Підозрюваному у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправдовуванні дій РФ митрополиту УПЦ МП Павлу нещодавно продовжили запобіжний захід – домашній арешт.
На відео Павло Лебідь скаржиться, що через журналістів мусить сидіти на підзарядці з електронним браслетом, а тому він тепер не «Мерседес», а скоріше «Тесла».
Вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все, вже, дякуючи вам, поміняв.
Поки усе, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новини 12». А ще допомагайте Збройним силам України, адже перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!